Дана законодавча ініціатива покликана сприяти захисту здоров'я людей шляхом запровадження додаткових податкових механізмів, спрямованих на зменшення споживання населенням цукру та підсолоджувальних речовин.
Це кажуть, що впроваджують, бо турбуються про здоров'я людей.
Конечно.
І <laughs> кажуть, що цей податок, акциз, точніше, введено в багатьох країнах світу.
Завтра скажуть, що взагалі сидіти тільки на сухарях і воді – саме здорова історія. Ну, бо до цього штовхають людей, потім скажуть, ну, це, так ми за здоров'я ваше піклуємось. Це наш головний доктор, доктор Гетманцев, доктор Шмигаль і доктор Зеленський. Вони нас лікують разом всі, щоб ми були здорові, підтягнуті. Знаєте, три ребра, як кажуть про цього, про добермана, має бути три ребра. От не цей. Вони нас е, намагаються тримати в формі. Маємо всім їм подякувати за те, що от вони про нас піклуються. На мою думку, це взагалі вже за межею. Ну, ідіотизм. Ну, просто ідіотизм. Я не знаю, як його прокоментувати, в принципі. Взагалі таке відчуття, от подивіться, ми з вами в ефірі там півгодини, да? Значить, ми з вами обговорювали пальне, те, те. Ми, ми взагалі, війна, її вже й нема. Куди там? Те, що шахеди, ракети падають на голову, да куди вже? Коли? Тут податки, тут нові штрафи, тут корупціонери відкупаються, тут все якесь несеться, просто, ну... А, а вже й не до війни, якби, типу, а, а при чому тут воно взагалі?
Таке відчуття, що загалом повернулися до воєнного стану, коли у студіях обговорювали виключно внутрішні питання.
Ми кудись незрозуміло, незрозуміло взагалі, незрозуміло взагалі де. Це божевільна ідея. До речі, вона іще й ідіотська. Тому що механізм, я не розумію, ну в купі кав'ярень, кафе роблять лімонади сьогодні. Ну їх треба якось обкласти буде податком. Як? Ну, то має бути ще механізм. Вони нам хочуть рахувати або на грами цукру, хто буде ходити, це є грами вимірювати, або на кількість напою виготовленого. А чому тоді? Ну, а давайте завтра ведемо акциз. Кажуть, кава теж не дуже, не дуже допомагає здоров'ю. Я так розумію, наступну каву обкладуть. Ну, ну вона теж не дуже, якщо там зловживати. Ну точно, що не, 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 не краще за газовану або солодку воду. Чай теж, якщо перепити, то можна і теж погано бути. Ну, ну, ну це ідіотизм. От, ну я не знаю, як ще сказати.
Пані